Радіємо. Сьогодні є кілька запитань, які неможливо, на які неможливо не відповісти, не зробити передачу. Це дуже важливі питання, і тому зараз почнемо з такого найсильнішого. Радіємо. Скажіть, будь ласка, що треба пропрацювати, якщо дитина наркоман? Дякую Богу за вас. Дякую Богу за вас. Дякую вам за вас. Всі діти, які народжуються, це результат певних діянь наших або їх поведінка, їх спосіб життя, їх мислення дітей, так? Їх сприйняття світу – це є, скажімо, породжується, так, завдяки певному впливу батьків на своїх дітей, а отже, їх способу життя. І тут не обов'язково, що батьки вели якийсь не, скажімо, невідповідний для виховання дітей спосіб життя, а навпаки, інколи буває, що вони дбають, опікаються занадто, опікуються дітьми. Але, скажімо, все не випадково. І тому саме прийняття цієї ситуації, прийняття – це не змирення, прийняття – це є розуміння того, що це є фактом, і в цьому факті треба жити. З цим фактом треба жити як? Скажімо, усвідомити, що в мені викликає неприйняття дитини, і жити протилежно, зовсім протилежно від того, тобто впливати на дитину, незалежно де вона, ця дитина знаходиться, жити такий спосіб життя, який буде викликати все навпаки, небажання залежати від чогось, небажання бути там депресивним, небажання не приймати світ. І це все, звичайно, що це робота над собою, перш за все, це пізнання себе, оці глибокі медитації і так далі. Але тут ще дуже важливо працює візуалізація ваша. Це те, що скажімо, ви відчуваєте себе вільним від усього, так? Від усього, від усяких залежностей. Тут в даному випадку це про залежність. І м, приймаєте світ таким, який він є. І разом з тим бачите таким дитину. Такою дитину, що дитина буквально говорить, що там батьку, в мене все добре, я вільна, я вільний. І радісне обличчя, і зовсім незалежне ні від чого. Скажу, що наші практики на ретритах, сатсангах, взагалі стан мозку, в якому перебуває людина медитативна, так, вона настільки заходить у стан ейфорії, що ніякі, зовсім ніякі, скажімо, речовини не можуть привести до такого радісного, ейфорійного стану, як саме одухотворення, як прийняття себе, як прийняття світу, як вдячність, глибинна вдячність всьому, що є. І це також впливає на всіх, на ближнього, на дітей, тому що у нас є дзеркальні нейрони, так, це те, що, скажімо, дає, ну, скажімо, найбільше впливає на оточуючих. Тобто, тому що всі оточуючі зчитують ваш стан, а найбільше це діти, бо вони чуттєві. І вам треба триматися такого стану нейронних зв'язків і такого стану цих нейронів, які викликають у ближніх радість, вдячність, там, любов, єдність, ну, всі такі найкращі якості. І в такому стані перебувати, це буде енергетично впливати на дитину найбільше. Не, ні в якому разі не впадати в розпач після таких, після цих всіх станів. Не падати в розпач, а приймати це все і подумки або десь в медитації, або ввечері перед сном, щовечора, так, розмовляти з дитиною внутрішньо.
Ти найкраща, найкращий. У мене серце, ну, наповнене любов'ю до тебе, і ця енергія зцілює все. Відкривати серце до цієї дитини без, безслівно. Слова тут не мають такого впливу, як, як саме ваш стан. Прийняття абсолютно всього, що в полі цієї дитини. Усвідомлення причин цього, які є, які викликали саме оцей стан у дитини. І разом з тим треба розуміти, що ще у нас є стихії. Дуже часто люди, які не можуть володіти власною енергією, не, а це найсильніша стихія метал, у в стихії метал дуже важко людям працювати з собою і взагалі намацати е, власні енергії, власне, скажімо, власний контроль над цими силами внутрішніми. І тому е, ті, хто в яких переважає стихія металу, то їм важко прийняти світ таким, який він є, і, і через, через тиск власної енергії. Тому тут це також треба врахувати і поцікавитись цим, вирахувати це по дню народження дитини. Але, знову ж таки, ви розумієте, що це для вас є певним уроком, як бути у такому стані, який абсолютно протилежний до стану того, до чого привело життя дитину. Тому це все треба взяти до уваги. Завжди дякувати дитині за те, що вона є. Не, не, скажімо, не в контакті з дитиною, а внутрішньо перебуваючи в такому стані вдячності, а цей стан вдячності, він дуже сильно одухотворює, підтримує енергетично і переводить вібрацію поля дитини на іншу вібрацію, де не схочеться ні до чого братись такого. От, і ця вдячність, просто вдячність, що та дитина ж є жива, що вона є вашою. І, і такий, такий глибока вдячність, яка викликає дуже велику силу. От в цій вдячності треба вам бути. Ця вдячність найбільше впливатиме на дитину. Будьмо, любімо, любімо світ і всіх такими, як вони є.
Відп... Ще одне такий коментар, коментарів багато, але все-таки не на всі, не на всі завжди вдається відповісти. Даруйте, повторюйте ще раз свої запитання, але варто поговорити на цю тему. Дякую. Коли ви говорите «радіємо», то це до мене зовсім не доходить. Як можна радіти, коли не радіється? А коли дивишся на вас і якби з'єднуєшся, то відчуваєш, що душа радіє. Питання, як ви це робите? Це певний стан. Ми якраз почали із відповіді на перше запитання для того, щоб зрозум... дати таку часткову відповідь на оце друге запитання. Це певний стан і мозку, і тіла, і душі, певна вібрація, яка, скажімо, є постійною після того, коли людина перейде ем, в стан духу, в стан присутності, він, це, ця вібрація ніколи не покидає це тіло, незалежно від того, що ви робите, де ви знаходитесь, що з вами відбувається. Ця вібрація постійно. І це певна енергія, яка випромінює і вводить людей у також медитативний стан, тому що мозок, який завжди перебуває у, скажімо, від альфа до дельта хвиль, від це медитативний мозок, і він, скажімо, передає, ну, мало того, що енергію, а ще й оцей стан, а, а в ньому, в цьому стані, рідко людина сумує. Їй просто добре від того, що є, ну, тому що це відчуття самого життя. І тому це передається, незалежно від того, що входите ви в медитацію, не входите, це передається і вам передається ця радість, бо це радість душі, душі вашої. Це, ну, насправді радість, це такий безпосередній дитячий стан, він, це наш природній стан, а от те, що не радіється, це якраз від, людина відходить від стану цього взаємозв'язку, єдності із світом.
А коли людина відчуває себе в єдності із усім, як все, як єдине поле, то вона розуміє, що цей і світ і є її енергією, її тілом, і вона, ну, тобто в неї нема стану, в якому вона щось приховує чи щось не приймає, тому що розуміє, що це все її енергія, що нема нічого поза нею. І це не тільки радість, це просто життя. Це відчуття енергії життя постійно, наповнення, натхнення, ну, най, най, найкращі слова. І вони супроводжують цей стан. Дуже дякую. Ще там на, на одному із каналів в Інстаграмі, у нас одухотворена дійсність, є коментар однієї людини, він дуже довгий, його зачитувати не буду, але там сказано про те, що коли вона слухає слова на, на розмову чи там пояснення на нашому каналі, їй здається, що це вона говорить. І саме і там дуже гарно описано це все, її відчуття, те, що вона дуже рада цьому стану, що вона відчуває це, цю єдність із цим простором, із цими думками, ну, скажімо, з цими словами, оце все, ейфорію і вдячність, то е, треба сказати цій людині, що це дійсно говорить вона. Що там душа, е, все душа, це єдина душа, яка є усіма душами одночасно. І тому це відчуття, воно саме одне із найтаких чистіших, найсправжніх, найправдивіших. Бо це відзеркалення, це є саме ваші найглиб... найглибинніші стани, найглибокі стани, глибокі відчуття, глибокі розуміння. І це є ваш, ваші відповіді. Ваша душа відповідає. Тому будьмо в єдності, тоді ми будемо усвідомлювати, розуміти один одного, любити, сприймати, жити в радості. Будьмо радієм, будьмо вдячні усім, бо ми є.